Вітаю, друзі! В цьому відео покажу відео одразу дві моделі шістнадцятого масштабу для невеличкого порівняння, щоб можна було зрозуміти, в чому вони відрізняються по розміру, якось візуально, по технічним характеристикам. Це буде тут представлені дві різні моделі, колекторна, безколекторна, але так само є і варіанти і Remo Hobby шістнадцятий масштаб, S-Max, колектор без колектор, і так само zd Racing, D B K, вони так само є колектор без колектор. Тобто на характеристики електроніки та моторів в цьому відео не буду це розказувати, про них є окремо відеоогляд про D T K від zd Racing, і так само є відеоролики про S-Max. От, тут головне, що я хотів би показати, це їхні візуально, як вони відрізняються, як вони відрізняються по розміру, щоб можна було одразу дві моделі порівняти разом і зробити якийсь вибір, якщо вибір пав на саме ці дві моделі, тому що вони в шістнадцятому масштабі, ціна в них так само приблизно може бути однакова, або там zd Racing трошки може бути дорожчий, ну плюс-мінус однакові. От, і якщо такий пав вибір на ці дві моделі, щоб можна було зробити вибір в сторону якоїсь з цих двох машинок. Колір на S-Max буває червоний і синій колір, і на zd Racing тут є червоний та зелений колір. На червоний він такий прям темно-червоний, а тут, ну, зелений він такий більш світлого кольору. По розміру, по масштабу вони йдуть в шістнадцятому масштабі, і якщо поставити разом колеса, то перед і зад в них взагалі майже повністю один к одному. Тут на zd Racing, тут в них трошки, ну, може міліметрів на п'ять, чотири, приблизно п'ять міліметрів колеса вище, і трошки теж на пару міліметрів вони ширші. Але по довжині вони однакові. Якщо взяти довжину, ну, можливо, трошки, ні, однакові. Якщо взяти запаску і передній і задній бампер S-Max, то вони однакового розміру. По ширині, скоріш за все, така сама буде ситуація. Так, по ширині приблизно так само.
Можливо, Z D Racing там на два-три міліметри вони ширші. По кріпленню тут кліпси, чотири кліпси на корпусі на Remo Hobby. Повністю знімається корпус. З однієї сторони теж зручно, зняли корпус швидко і можна відкласти кудись в сторону. Тут трошки простіше, зручніше його саме відкривати, наприклад, для того, щоб підключити акумулятор, включити модель. Це дуже зручно, коли ось так. В обох типах корпуса є плюси і мінуси. Тут своя зручність тим, що одразу можна його відкласти в сторону, і, наприклад, коли ми обслуговуємо модель, то він нам не заважає. Але при цьому постійно треба від'єднувати чотири кліпси, і в цьому випадку тут більш зручніше, тому що дві кліпси від'єднали, відкрили, швидкий доступ, все добре. Але, наприклад, якщо ремонтувати і обслуговувати, то таке кріплення буде заважати при обслуговуванні і треба буде відкручувати повністю для того, щоб зняти повністю цей корпус. Тобто є плюси і мінуси у в обох цих видах корпуса. Тут є каркас, на який кріпиться вже ось ці більш тоненькі частини візуала, але сам каркас достатньо надійний. Акумулятором комплектуються ці моделі на тисячу п'ятсот міліампер годин. Тут стоять літій-іонні сім і чотири вольт, тут стоїть ліпо сім і чотири вольт. Зарядний пристрій по системі однаковий, але тут може бути він блочковий для від розетки на двісті двадцять вольт, тут він може бути, вже вони частіше за все ставлять тільки від ю ес бі. Так само є плюси-мінуси, від ю ес бі можна використовувати як від павербанків, або, можливо, є доступ там в автомобілі, або ще десь, то поставили і теж зручно. двісті двадцять по-своєму теж має і плюси, і мінуси, там ще є додатково зарядка три ес акумулятора, тому можна сказати, що є плюси так само у обох зарядних пристроїв. Диски колесні в цих моделях пластик, вони відрізняються. Тут на ZD Racing диск цілий, тут він розборний, тобто розбирається диск і фіксується потім при збиранні шина. Тут шина просто приклеюється до диска. Вони мають обидва поролонові вставки. Протектор на ZD Racing він більший, на Remo Hobby він трошки такий плоский. Амортизатори на zd Racing тут вже з маслом, пластиковий корпус, але вони йдуть вже з маслом. Тобто ходова буде більш, ну так, практичніше працювати і керованість моделі буде краще. Тут йде пластик. Вони, Remo Hobby, пропонують металеві джі ті ар амортизатори для встановлення. Теж масляні, вони дуже покращують роботу ходової управління цієї моделі, але вони доступні тільки додатково для, до встановлення. Їх треба придбати. І в них ще є додатковий плюс в цих амортизаторах, що є ось така гайка, яка регулює жорсткість пружини, тобто можна її регулювати і трошки підвищувати і зменшувати кліренс самої моделі. Електроніка на двох моделях буває різна, як колектор, так і без колектор. Підсвітка на цій моделі зверху ось така. І на S-Max зараз я включаю. Роз'єми акумуляторів в них однакові, теплах, найбільш популярні, можна сказати, серед китайських. Ось так світиться в бампері у S-Max. І ось так світиться на zd Racing. На zd Racing, мені здається, вона яскравіше світить зверху. Тут є свої плюси через решітку. Візуально теж виглядає достатньо цікаво, але не так ярко воно світить, як на zd Racing. По конструкції шасі все також приблизно однаково, як на zd Racing є нижні рычаги, потім йдуть нерегульовані рульові тяги, також є окремо рульові тяги, які йдуть вже регульовані. І Remo Hobby так само нижньою частиною йдуть рычаги, потім є варіанти тюнінговані, алюмінієві рычаги, є рычаги з посиленого червоного пластику. Так само йдуть нерегульовані рульові тяги, можна потім додатково встановлювати рульові і верхні тяги ходової частини, а тут у них такий напівтяга, напівричаг з верхньої частини. От.
Тут пластикові тримачі амортизаторів метелики, тут так само пластикові тримачі. На Z D Racing вони не, не такі були популярні, ці моделі, і немає там прям дуже багато про них якихось відеооглядів або виявлення якихось мінусів по шасі. От, тут вони колись були, і Remo Hobby їх всі, практично все, всі такі слабкі моменти, які були по цих шасі, вони все це зробили, все доробили. І наразі нові моделі S-Max, вони не тільки S-Max, а вся лінійка шістнадцятого масштабу, шасі достатньо надійна і вже якихось таких слабких місць тут немає. По комплектації обидві моделі вони йдуть в ер те ер версіях, тобто повністю готові до використання. Є зарядний пристрій, акумулятор, пульт керування, інструкція, каталог з запчастинами. Треба тільки вставити батарейки в пульт керування. Це для Remo Hobby чотири пальчикові батарейки і для Z D Racing дві пальчикові батарейки. Зарядити акумулятор і можна використовувати. По Z D Racing в них машинка йде в коробці без коліс, але колеса вони йдуть в коробці, тобто тільки треба буде ще додатково встановити колеса, закрутити гайки. Remo Hobby вона йде повністю в зібраному вигляді, вже готова до використання. Пульт керування від Z D Racing необхідно дві пальчикові батарейки. Виглядає він більш таким простим. З налаштувань тут є тример руля і розходи газу, реверс руля. От, простий варіант, немає змоги переводу рульового цього колесика в якусь там, наприклад, в ліву сторону. В Remo Hobby тут є варіант переводу рульового колесика в праву або ліву сторону. Так само для нього треба чотири пальчикові батарейки в пульт керування, і тут вже з налаштувань є їх трошки більше. Тобто тут є тример руля, тример газу і розходи руля, і розходи газу, і так само реверс рульового управління. Тобто тут по налаштуванню, по пульту керування в Remo Hobby більше різних варіантів, ніж в Z D Racing. Ще покажу візуально кожну модель з різної сторони.
По характеристикам ці моделі по максимальній швидкості, по потужності все буде приблизно однаково, тому що і мотори, і електроніка теж все приблизно однакове. І Z D Racing. По практичності, якщо на даний момент, то запчастин для обслуговування та ремонту, тюнінгу, доопрацювань, на мій погляд, це по Remo Hobby варіант практичніший, тому що для них як запчастин для ремонту дуже багато є в наявності, і запчастин так само колеса, там різні запчастини ходової, це все є теж доступне. По Z D Racing так само запчастини є, вони з'являються, але їх зараз не так багато в порівнянні з Remo Hobby. Але для ремонту вони так само ремонтопригодні на сто відсотків. Є каталог з запчастинами в комплектації, тому запчастини теж можна буде знайти до цих моделей. От, головне це вибрати по візуальній частині, що кому більше подобається. S-Max це, ну, такий вже хіт, вони дуже популярні, можливо, найбільш популярні машинки радіокеровані. От, Z D Racing, вони по-своєму візуально вони достатньо теж цікаво виглядають, такий в них стиль багі, схожий трошки на якогось монстра. Якщо, мені здається, встановити тут трошки інший корпус, то так само може вийти з нього якийсь і монстр-трак. От, і сподіваюсь, що цей відеоогляд допоможе комусь при виборі однієї чи іншої радіокерованої моделі. Якщо у вас залишились якісь додаткові питання, то залишайте свої коментарі. Всім дякую, пока.